Джентльмени, радий вас вітати на новій серії про Honda Civic. Сьогодні буде доопрацювання саме більше для вас, ніж для мене, тому що в певній мірі в мене це вже встановлено, а вам ми це сьогодні спробуємо зробити. Декілька серій тому я робив підстаканники для свого Civic, і я казав, що це питання нарешті може бути закритим, тому що ви можете без проблем придбати підстаканники з Daewoo Nubira, впаяти їх собі, або я вам можу впаяти, і у вас будуть, власне, підстаканники в Civic, але за значно меншу суму грошей, ніж коштують оригінальні. І це деякий час працювало, але виявилося, що бажаючих зробити собі в Civic підстаканники значно більше, ніж Daewoo Nubira на розборках в Україні. На деяких ще розборках вони дійсно ще присутні, але власники розборок почали піднімати вартість деталі, тому що просто бачать ажіотаж, і тепер це не має такого глобального сенсу робити такі підстаканники, тому що вони виходять приблизно як пів ціни оригінальних, ну і типу на що воно таке треба. Тож я подумав, що треба все ж таки щось вигадати нове, і, е, власне, вже маючи той досвід, що не можна опиратися на якісь е, вживані запчастини від інших авто, тому що вони є на ринку не постійно, треба зробити весь цикл виробництва самотужки. Тому я придбав ось таку панель. Ми, власне, будемо з нею працювати. Нам вона потрібна для макету, тому що в моїй панелі вже впаяні підстаканники і не вийде все це зробити. Також я маю підстаканники від бі ем ве, придбав, е, наче це від е тридцять чотири, але я не певен, і це не дуже для нас має якусь вагому різницю, від якої бі ем ве ці підстаканники. Тож, е, що я хочу зробити? Я хочу зробити стаціонарні підстаканники в цій, в цій ніші. Для когось може здатись, що це якесь лайно. Насправді, друзі, о і ем підстаканників в Honda Civic шість було декілька видів. Були ті, які висуваються самотужки, а були саме стаціонарні. Це дійсно заводське рішення, і в якихось комплектаціях або на якісь країни вони дійсно постачались такі, і їх теж можна придбати на eBay, але теж вони з доставкою виходять дуже немало, і знову ж таки їх не так багато, як хотілося би. Тому ми зробимо підстаканники зі скловолокна. Це, звісно, не буде виглядати ось так, це мені треба тільки для макету. Зараз ми все це діло обріжемо, вставимо всередину, зробимо якусь декоративну панель, аби все закрите зайве. І я хочу зробити таким чином, щоб можна було придбати такі підстаканники і взагалі не паритись. Типу, ви просто на двосторонній скотч в свою панель вставляєте цю нову панель, і у вас є підстаканники в авто. І більше нічого не треба робити. Хочу, щоб все було максимально просто, а для того, щоб е, потім у вас все було просто, зараз мені треба дуже сильно заморочитись і зробити в першу чергу сам макет, з якого ми будемо зараз знімати матриці, потім з якої вже будемо робити готові наші підстаканники для Honda Civic. Зараз будемо робити щось легендарне з вами. Для того, щоб нам внідрити сюди підстаканники наші, нам треба повністю оцю всю кромку зараз спилити зайву.
А потім будемо додавати ще пластину для того, щоб у нас була е, одна єдина панель і перекривала абсолютно все. Тож, погнали. Насправді дуже шкода, що так. Якби вони були трошки ширшими, можна було б навіть нічого додатково вже і не робити. Ось так все лишити і все. Але ні, доведеться все ж таки додавати панель. Ну, це не така проблема. Ось так це все буде виглядати. Ем, отак, хоп-хоп. Тобто ми зараз спробуємо ось ці елементи перекрити, зробити гарну кромку суцільну. І, типу, все. І у нас будуть... Буде чорнова модель для того, щоб можна було зняти матриці і зробити все це зі скловолокна. У мене зараз в наявності є оргскло. Я спробую з нього знову ж таки зробити цю панель. Якщо вийде зараз феном його нагріти і воно зігнеться, то в принципі все буде кльово. Якщо ні, доведеться ще намотити трошки П В Х пластику, але знову ж таки це не проблема. Ну що, пацик, нам пощастить чи ні? Спробуємо. Не знаю, з якої сторони її краще гріти. Хоча б тут спробуємо. Наче воно згиба-, згинається. Так, мабуть, нам пощастило, тож зараз будемо робити щось з панелью. Не знаю навіть, мабуть, буде краще її розібрати і вже працювати виключно з цим елементом. Успіх вже десь близько, тому що це буде виглядати ось так. Ну, знову ж таки, все підгониться зараз, тобто є кут, все добре. Тепер ми можемо взяти наші підстаканники. Е, треба виміряти їх сюди, знову ж таки, інтегрувати. Зараз переріжемо все зайве. І, типу, ми маємо модель. Наша ніша оригінальна. Перехідна рамка для підстаканників мала б виглядати ось таким чином. Знову ж таки, це виключно чорновий макет, не звертайте увагу, як все це реалізовано. Нам все це треба тільки для того, щоб знімати матрицю.
І ось так мав провалюватись сам підстаканник в цю рамку. Не зважайте знову ж таки на ці отвори додаткові, тому що виникли деякі нюанси під час е, тестів. Дивіться, що виявилось. Виявилось, що ось цей підстаканник, який більший, він внизу ось тут упирається в нашу оригінальну нішу. Тобто його треба втопити трохи туди. Вглиб самої ніші ми не можемо втопити через цю рамку, через те, що у нас тут є ось такий декоративний поворот. І виходить, що або наращувати висоту, яку я нарощувати не хочу, тому що, знову ж таки, тут у нас дуже маленький простір в самому Сівіку, і ми навіть нуль п'яту пляшку сюди неможливо встановити навіть в оригінальні підстаканники, тому що там дуже мало місця. Тому зараз ми зробимо ще одну таку рамку перехідну, але з урахуванням того, що нам треба більш вглиб утопити підстаканники, і зробимо ми наступним чином. Тобто у нас поворот декоративний цей буде там глибший. Цю рамку переробити не можна, тому зробимо ще одну, і тоді у нас все стане так, як треба. А ось, хлопчики, і другий варіант. Тепер ця рамка заходить туди вглиб. Знову ж таки, нічого не приклеєно. Ось таким чином виглядає наша перехідна рамка. Зараз все це діло знову ж таки ми зашпаклюємо. Канти треба теж обробити, для того, щоб трошки все ж таки воно все більш гарно співпадало. І тепер нам все це діло необхідно підганяти вже на автомобілі, тому що е, поверх, е, кожух, який знаходиться поверх цього карману, він трохи все ж таки на цю пластиковий, пластиковий кант заходить. І тому нам треба підігнати підстаканники таким чином, щоб нічого ніде не затирало, не заважало, ну і все таке. Так, друзі, ось ми і підійшли до найбридкішої частини створення наших кастомних підстаканників, а це, власне, треба підігнати тепер по авто. А чому це найбридкіше? Тому що я дуже сильно не люблю розбирати по сто п'ятдесят разів те, що вже робив. Так, ось таким чином, ну просто в, на, в цю нішу, скоріш за все, за рахунок мого вже цього підстаканнику, наша нова ніша не стане, тому панель доведеться змінити, але навіть зараз приміряючи, ну вона взагалі не влазить. Те, що я казав, цей кожух закриває рамку цієї ніші, тому треба зараз все буде добре підточувати.
Маємо трохи видозмінений план. В принципі, все дуже круто, мабуть, так насправді буде трішки навіть краще. Але для того, щоб встановити ці підстаканники, треба буде знімати у себе цю центральну панель, тому що зробив я наступним чином. Сама нова панель заходить під наш кожух. Зробив так, тому що я не певен, що мої зазори можна назвати еталонними. Є така ймовірність, що вони вже від часу трошки поплили, бо ну прям дивно воно виглядає. Якщо я зараз підганю все, весь підстаканник ось по цій лінії, у когось з вас може бути тут якісь щілі і виглядати не дуже симпатично. А таким чином ви встановлюєте цей підстаканник під панель, зазори всюди виглядають дуже і дуже гарно. Склянка ваша стає сюди без питань. Все чудово, в принципі. І я думаю, що це непоганий варіант. Можливо, зараз ми знімемо матрицю, зробимо вже прототип, перший, перший екземпляр. І спробую на першому екземплярі ще окремо підігнати зазори, можливо. Подивимось, як це буде. Але насправді, здається, цей варіант непоганим мені. Навіть не треба нічого, мож-, ні, клеїти все ж таки буде необхідно його проклеїти додатково двостороннім скотчем, аби він не йорзав туди-сюди. Але все ж таки це вже на щось, я вважаю, схоже. Після декількох годин непреривного шпаклювання маємо ось такий результат. Можете написати, що ви думаєте з цього приводу. Мені здається, що вже можна просто ось цю панель зараз пофарбувати і встановлювати в авто. Так, тут, звісно, дуже багато шпаклі, але, як на мене, виглядає начебто дуже і дуже пристойно. Далі ми зараз фарбуємо наші підстаканники для того, щоб переконатися, що ми не бачимо тут ніяких дуже серйозних огріхів, і все окей, все я вишкурив добре. І е, якщо це так, то можемо переходити до матриці, якщо ні, то ще трошки доведеться щось, можливо, підшпаклювати. Ну що, друзі, ось такий маємо результат. Це е, наша модель після фарбування. Е, було ще декілька насправді шарів фарбування, тому що були нюанси, я щось тут ще підшпакльовував трошки, щось дороблював. І знову ж таки після фарбування все це діло також було перетерте наждачною бумагою, для того, щоб е, знову ж таки ми мали максимально гарний відтиск, і нам насправді немає різниці, як цей підстаканник виглядає зараз. Нам потрібно саме те, що ми отримуємо, отримуємо від матриці.
Зараз самі підстаканники наші вже в одному шарі розділюючого віску. Я воск не дуже сильно люблю використовувати, використовую тільки для зняття матриці. І більше його використовую не як елемент для розділення, а більше як для того, щоб заповнити якісь пори, якщо щось десь лишилось не ідеальним, для того, щоб це можна було трошки прибрати і потім ми отримували більш якісну матрицю. Е, тож, от такі підстаканники. Ось це я вже виготовив е, наші борти, які нам будуть необхідні для матриці. Це звичайний ватман, е, проклеєний все скотчем, для того, щоб адгезія не мала змоги гарно пройти. Ось так все це діло зараз надівається. І по периметру ми все це діло проклеїмо е, термоклеєм. Розділюючий віск трохи підсох, я його розполірував. І тепер сміливо можна наносити розділюючий спирт. Таких шарів зі спиртом буде два, з інтервалом десь близько в годину, для того, щоб повністю спирт просох і перший шар не знімався за рахунок другого. Коли наносите розділюючий спирт, обов'язково на самій моделі треба прибирати ось ці всі бульбашки з повітрям, інакше вони залишаться і потім у вас буде не дуже якісна матриця або вже готова деталь.
Two hours later.
Тепер, коли ми нанесли наші розділювальні шари, ми можемо приступати до виготовлення матриці. Перший етап – це нанесення гелькоуту. Зазвичай матричний він білий або зелений, але чомусь зелений я на даний момент не можу знайти, а білий використовував на передній губі акорда, і він мені не сподобався. Цей гелькоут набагато жорсткіший і він не дає просадку. Це мені більш подобається. Це ми будемо зараз робити також в декілька шарів, тому що це матриця і нам потрібна гарна жорсткість, і щоб все було покрито, плюс розділюючий спирт лишає певні погріхи за собою, і їх треба буде потім виправити. І якщо тут буде гарний шар гелькоуту, це можна зробити без додаткового шпаклювання. Це навряд чи, звісно, вийде, десь щось все ж таки доведеться підробити, але менше.
Так, я зараз трошки Дарт Вейдер. Я в респіраторі, тому що поліефірна смола дає, дає дуже сильний запах. І її дихати просто не рекомендується, бо потім погано себе почуваєте, і це все токсично, це не дуже добре для здоров'я.
Зараз будемо робити вже армування, так би мовити. І для того, щоб це було простіше зробити, ми ще зробимо один шар з поліефірної смоли з додаванням аеросілу. Аеросіл – це харчова добавка, вона використовується десь в нашій їжі, не знаю точно де. І з, за допомогою неї смола набуває такої форми, наче як вона шпакльовка, тобто, бачите, вона густіша. При цьому вона не застиває, вона просто становиться ось такої консистенції. І її можна покласти в якісь важкодоступні місця для того, щоб просто у вас ніде не залишилось якихось порожнин з повітрям, для того, щоб матриця була жорсткою. Використовується такий метод.
The next day.
Хотів вам відзняти момент зйому е, нашого прототипу з матриці, але моя камера на голові вирішила, що цього знімати не треба чомусь. Е, насправді допустив одну серйозну помилку, це те, що я зробив одразу матрицю дуже жорсткою. Тут десь близько шести або восьми навіть шарів е, армування, тобто вона жорстка. Прототип був також жорсткий і знову ж таки зняти це було дуже-дуже важко. Сам прототип зйом не пережив, це все також це викрутка, це е, пошкодження самої матриці, тому що було зняти важко, навіть прийшлося ось тут розпилювати, тому що просто підстаканники не хотіли виходити. Це, в принципі, не проблема, тому що у нас тут дуже гарний шар гелькоуту. Я все це діло зараз відмию, відшкурю, можливо, десь якісь глибокі коцки доведеться трошки підшпаклювати, це знову ж таки не проблема. Самі підстаканники, я сподіваюся, що буду вже робити простіше, тому що, по-перше, у нас буде за що зачепитись, тобто буде рычаг тягнути, і другий момент, вони не мають бути такими жорсткими, і плюс у них Не буде ось тут ось е, місця склеювання, тому що сама наша перехідна рамка, вона відламалась простіше за підстаканники. Ну, коротше, мені просто не було за що тягнути, тому довелося це діло ось так колупати, розпилювати. На жаль, але знову ж таки це досвід. Я одразу розумів, що це не дуже проста матриця, тому що тут ось ці заглиблення, таке у нас вже було на акорді з задньою накладкою, там були е, додаткові отвори під катафоти, і їх знімати було з матриці найскладніше. Тобто я розумію, що в принципі ця матриця дуже непроста. Я сподіваюся, що е, чисто за рахунок того, що вона мала, і можна буде занурювати її у гарячу воду, і спирт буде трохи відходити, то типу відтягувати буде простіше. Інакше, якщо ні, то матриця довго не проживе, якщо доведеться силою видирати підстаканники. Знову ж таки, це все досвід, і я виключно тренуюсь для того, щоб робити більш цікаві і більш складні проекти в подальшому. Тому подивимося, що це буде. Ну а тепер я приступаю до шпаклювання і шкурення цього всього діла.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Ось вони, ось вони, власне кажучи, самі підстаканники наші вже, які можна буде інтегрувати в тачку буквально, мабуть, вже завтра. Треба трошки допилити. Нова для мене, знову ж таки, матриця. Є певні недоліки першої моделі, ну це завжди так, треба просто було прогнати, подивитися, що, де, як, чого не вистачає, що треба допрацювати. І з того, що ми бачимо, ось тут оці білі плями, це я там погано заклав гелькоут. Це трапилось тому, що е, матриця чорна, і я просто десь не побачив. Матрицю можна пофарбувати. В принципі, це не є проблема, не дуже гарно е, розділюючий спирт потім контактує з фарбою, але, в принципі, працювати можна, це буде е, типу легше. Е, і другий момент, ось тут є така ось дивна коцка, мабуть, скоріш за все, на матриці внизу ось тут е, десь затекло трошки спирту, і я це не помітив просто, тому тут ось таке. Але це знову ж таки можна виправити. Коли ви працюєте з розділюючим спиртом, є певні огріхи, які треба потім допрацювати. Для цього, власне, і кладеться напрочуд жирний слой гелькоуту. Тож, е, зараз все я доводжу до кондицій наших, обрізаю і вже далі будемо встановлювати це в тачку, пробувати. Ну що, момент істини, встановлення. Треба знову все розібрати. Десь на створення пішло тиждень, може трохи навіть більше. І, звісно ж, я не їздив е, з розібраним салоном, все повернув назад. Насправді, е, поїздивши без підстаканників, це просто жопа, тому що у мене цей стакан з міляком для е, пістолетчиків на заправці постійно в авто, і коли він ось так катається по машині, по той ніші, це дуже незручно. І хто до мене в тачку не сідав, на першому ж повороті питав, а що воно таке ото гримить? Я кажу, та то я підстаканники зняв. І всі з мене починали реготати. Тож насправді це такий елемент, який ти не ціниш, коли він є, але розумієш, як його не вистачає, коли немає. Позбудемося зайвого зараз.
Five minutes later.
Так ось таким чином, абсолютно варварським способом проклеїв двосторонній скотч. Знову ж таки, це виключно тестове встановлення. Скоріш за все, ще щось мені доведеться допилювати. Я думаю, що я підстаканники ще буду знімати неодноразово, тому мені просто треба все це діло приміряти. Ось так ось ми все це діло підклеюємо. І тепер ми можемо встановлювати назад нашу нішу. Ну що, пацики, можна вважати проєкт успішним. Все дуже круто сіло по зазорам. Е, довелося цей кожух трошки натягувати, але знову ж таки пластик м'який, тому це не проблема. І всі болти стали на свої кріплення, всі зазори виглядають дуже добре. Е, підстаканники, я вважаю, що сіли тут навіть краще, ніж мій перший варіант. Всі зазори дуже гарно виглядають, і мені здається, що Якщо не знати, що ця ніша зараз тут стоїть не оригінальна, взагалі ніхто не допре, що це якась там репліка і взагалі якийсь кастом виглядає. Все максимально гарно вписано в салон, мені дуже подобається. На поперечину цю можна покласти одинадцятий iPhone без проблем влазить, більший, типу Pro Max, не влізе. Звичайно, одинадцятий влазить, маленький теж влізе, андроїди, вибачайте, не знаю. Два підстаканники, все ок стоїть, вага вийшла сто сорок грамів всього, важко ще казати про остаточну вагу, тому що це всього тільки одна копія. Подивимось ще декілька зважу, тоді буде більше розуміння. Середня вага такого кіта підстаканників. Я максимально задоволений результатом, матриця чудово справилась. Можна було підігнати зазори таким чином, щоб не треба було знімати цю панель. Але я дуже сильно хвилююся, що мої зазори тут можуть бути не ідеальними, не еталонними, і якщо у когось з вас вони не співпадають з моїми, ви придбаєте такі підстаканники, ви їх встановите, і замість того, щоб отримати позитивну емоцію, ви просто будете розчаровані результатом, якщо там будуть плавати якісь зазори. Тому такий варіант, коли ви знімаєте панель і встановлюєте під панель самі підстаканники, найбільш оптимальний, тому що всі зазори тоді будуть виглядати дуже добре. Знову ж таки, все щільно сидить, нічого не треба підганяти, і дійсно це вийшло все круто. Я вважаю, що вийшло все дуже круто. Щодо придбання, чи можна буде їх придбати? Так, можна, десь приблизно за тиждень, саме за тиждень. Це відео я знімаю буквально вже от за два-три дні до виходу ролика на Ютубі, і я не встиг їх ще робити. Ще є певні там моменти по матриці, які я хочу вдосконалити. І приблизно за тиждень будуть вже готові варіанти, які можна буде придбати. Всі речі, які я там роблю на продаж, які є типу худі, бампери і тепер ще й підстаканники, можна побачити актуальну інформацію в інстаграмі в сторіс, тож кому це потрібно, переходьте, підписуйтесь і слідкуйте за новинами. І ще момент щодо моїх анонсів. Я дуже сильно анонсував, що роблю круту тюнячку для Сівіку. Я дійсно вважаю, що це круто. Хочу, щоб е, ніхто з вас не розчаровувався, типу, що це така маленька тюнячка, можливо, хтось там напридумав собі щось більш глобальне, типу спойлера. Скоріш за все, це все буде. Це просто один з маленьких проєктів, які я хоч, хотів реалізувати. Я поставив галочку, я це зробив, все вийшло чудово. І знову ж таки, для мене це додатковий досвід. Чим більше я роблю різні е, речі, тим краще я потім роблю копії. І це був крутий досвід в тому плані, що я не робив копію з копії. Тобто у мене не було готового прототипу, я робив з нуля, типу, типу набрав матеріали і зробив свій власний прототип, і з нього вже зняв матрицю. Це було не, це було більш цікаво, ніж, наприклад, я коли робив
обвіс на Акорд, тому що там вже була оригінальна деталь, і я просто з неї робив матрицю. Тут треба все було зробити самому, це було більш креативне завдання для мене. Тому, власне, і мені було цікаво це зробити, тому що до цього я ще такого не робив, а в подальшому в планах ще дуже багато всього цікавого, і мені дійсно, знаєте, типу просто треба практи... більше практики і маленькими кроками йдемо до великих цілей, так би мовити. І хочу одразу сказати, що до накладок на Сівіки, ем, ті, що у мене стоять, була у мене думка, типу, зробити їх копії, задублювати, але насправді, коли я подивився більш детально на всі зазори, на всі моменти по ним, я зрозумів, що ну, цю лажу від свого імені я просто продавати не зможу, і тому на даний момент, принаймні, ніякі накладки на бампери не плануються, тому що у мене їх просто немає. Те, що стоїть, це просто катастрофа по всім зазорам, і їх підігнати, ну, нереально просто. Тому лишаємо поки що так, а там вже будемо більш детально дивитись. Дякую, друзі, за те, що дивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і вам було це корисно. Ви були на каналі Просто Макс. Не забувайте підтримувати наш проект лайками, підписками і коментарами. До нових зустрічей, друзі. Далі буде круто.